Звернення до президента України. Шановний президент України Володимир Зеленський, я, Володимир Чорноморець, молодший сержант Збройних сил України, прошу вас розглянути мій проект для повалення терористичного, тоталітарного путінського режиму, якого, якщо ми не повалимо, то на всі, то всі на світі відчують апокаліпсис глобальної ядерної війни. Суть мого, суть мого проекту Профікратії – це створення та впровадження ідеології нового політичного устрою не ієрархічного типу. Ми, українці, повинні створити мобільний додаток, з допомогою якого усі люди на землі розроблятимуть та прийматимуть закони та політичні рішення. Цей додаток, його ідея безпосередньої демократії для всього світу і в тому числі для нас з вами, буде інструментом для повалення диктаторів, які розв'язують війни, шляхом спонукання їх народів до озброєного протистояння диктатурі, адже влада повинна належати народам, а не їх диктаторам. Слава Україні! Героям слава! І вітаю вас з Днем Незалежності України!